Бог завжди чує твої молитви, навіть коли ти не відчуваєш цього. Це може бути важко зрозуміти, особливо в моменти, коли здається, що світ навколо нас мовчить. Але пам'ятай, що він завжди поруч, навіть якщо ми не бачимо або не чуємо його. У одного Івана п'ять, чотирнадцять хвилин сказано: і ось яка впевненість, яку маємо до нього, що, коли просимо чого згідно з його волею, він нас чує. Це означає, що наші молитви не просто слова, а зв'язок з ним. Кожна молитва – це крок до глибшого розуміння його волі. Коли ти молишся, вір у те, що твої слова не пропадуть даремно. Вони мають силу. І навіть якщо відповідь не приходить одразу, це не означає, що Бог не чує. Він завжди знає, що для нас найкраще. Які ваші думки про те, як молитва впливає на ваше життя? Поділіться в коментарях. Не забудьте підписатися та поставити лайк.